Вітаю, шановні друзі! Сьогодні буде ось таке соло-виступ. Хотів поговорити з вами про те, що зверніть увагу, як Зеленський катається по всьому світу, і ці поїздки, вони ж постійні. Тільки одне в мене запитання: а де результати? Що толку от простому українцю в тому, що ти їздиш по всьому світу, підписуєш там все те, що, по суті, не потрібно для України. Тому що Україні потрібні дуже прості речі. Мир, для того, щоб не був ризик для життя, ліквідація поліції, ТЦК як органів і на їх місце набрати просто порядні органи, ну тобто сформувати нову поліцію, де взагалі підібрати людей, хоча б наближених, як колись була міліція, і то я прекрасно розумію, що до міліції було дуже багато питань. ТЦК взагалі в шию вигнати, розформувати, тому що ми бачили численні відеоролики, докази, те, що вони вчиняли відносно мирного населення. Я думаю, в людей вже просто всі нерви лопнули, всі це вже не вивозять. І треба казати Зеленському, і не тільки мені тут одному, мені здається, масово потрібно казати: Володя, goodbye. І тобі так хочеться до Європи, їдь. Тобі так хочеться ті Стармери, Макрони, їдь, живи з ними разом, хоч в одній хаті. Ти остав Україну, не тероризуй Україну. Ми виберемо нового президента, який зможе договоритися з ворожою стороною, які напали на нас, звичайно ж, винуваті Російська Федерація. Але іздіватися з України далі не треба, тому що тут питання те, що ти розгорнув тут у тилу, те, що твоя поліція і те, що твої ТЦК розгорнули тут в тилу, що люди потікали за кордон, що люди не можуть спокійно переміщатися по території України, і те, що фактичний терор вчиняється, а вже в лавах Збройних сил України, до речі, на основному каналі вийшло відео, військовослужбовець прямо, прямо каже під камеру на відеозапис про те, що для того, щоб перевестися в більш безпечне місце, 6-10 тисяч доларів треба заплатити чудаку, який просто, ну, винесе наказ про переведення. Тобто іде просто зарабатування денег. І наскільки це відповідає інтересам України і держави, наскільки гарант Конституції забезпечив ось ці всі гарантії громадянам. От зразу питання, да, таке. І це вам не в КВН грать, не в «Слуги народу». Я вважаю, що, знаєте, мовчати, друзі, це бути співучасниками ось цих всіх подій, які вчиняє ТЦК і поліція відносно українського народу. Так ви можете жити кожен своїм життям, знаєте, і навіть не замічати цього, якщо ви там особа жіночої статі або маєте інвалідність. Ну, були б ви молодими хлопцями, для яких пріоритет не земля, яка приватизована євреями, а для яких пріоритет своя дитина, своя дружина, своя сім'я, своя хата. І вирішив зберегти своє життя для цих людей, для того, щоб ставити дитину на ноги, Так Зеленський і це хоче забрати, тому що, бачите, такий поганий народ не хоче йти сам утилізуватися. Ми що, прекрасно не розуміємо, що в Росії 160 з чим-то мільйонів населення, а в нас хоча б 40, ми це розуміємо. Для чого ви кажете до перемоги? Ви реально вірите в те, що Україна сама 160 мільйонів зашатає і ядерну державу? Ну ви ж відкрийте очі. Я б не проти. Я б тільки за, аби це реалістично навіть звучало. Те, що наші воїни героїчно держать фронт, то це честь і хвала цим людям, воїнам Збройних сил України. Ну це не заслуга ніяк Зеленських, там, Буданових і всіх остальних. Це заслуга простих хлопців, які по велінням своєї совісті туди пішли для того, щоб підтримати державу. А держава повинна була в цей час іти домовитись, щоб зупинити цю бойню. А ви, наоборот, мені здається, предали цих хлопців, тому що для них зараз немає ні ротації, і не зрозуміло, коли ця війна закінчиться. І люди просто як в ловушки осталися там. Розумієте, що відбувається? І кожного дня українців стає все менше і менше, коли Зеленський посміхається там з Макронами, цілуються і все остальне. Нам ці поцілунки не потрібні. Нам потрібно, щоб був мир. Ось, друзі, така моя скромна особиста суб'єктивна точка зору. Також надзвичайно цікава особисто ваша думка з цього приводу. До речі, також цікава ваша думка, що там у вас з ТЦК, от в ваших районах мається на увазі, безпреділять, не безпреділять, так само працівники поліції, безпреділять, не безпреділять, тому що часто густо дивлюсь по телеграм-каналах і мене дивує, ну мені іноді здається, що це хтось типу як постановки знімає, ну не може таке бути. А потім заходиш в офіційні засоби масової інформації, там на сайти прокуратури, поліції, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, і ти розумієш, ну, що затримують того на взятки працівника ТЦК, там хтось вбив ТЦК, там хтось у ТЦК помер, розумієте? І ось цей ужас весь відбувається на сьогоднішній день в Україні. Чи можливо це зупинити? Я вважаю, можливо. Чи потрібно це зупиняти? Потрібно. Ключ від цього всього безпреділа лежить у Зеленського в кармані. Тому що ТЦК – це його от підлеглі. Ну да, через там сухопутні війська і так далі. Ну він верховний головнокомандувач. І як вам сподобалось, як Зеленський єврей віднісся до українців і українського народу? Я вважаю, що ним дуже багато зроблено, а саме продемонстровано явна некомпетентність. Це коли людина актор і вліз абсолютно в іншу професію. Він прекрасно розсуждає, прекрасно грає ролі, ну в нього оці його амбіції обганяють його думки. Він не в стані піти домовитися, і мені здається, його і не сприймають у ворожій стороні. А відтак він повинен це усвідомлювати, як мінімум. Повинен бути новий президент. Я розумію, що зараз Британія, США не дають, і Європа не дає, щоб український народ, ми ж тут як, хазяїни українці, типа, на своїй землі. Ну ви ж розумієте, що це далеко не так.
Хазяїни ті, хто приватизували цю землю, в кого право власності. Розумієте, ви зайдете зараз на чужу територію, на вас відкриють кримінальне провадження, ще посадять. Ну, щоб ви хазяїни, щоб ви просто розуміли. Ви хазяїни в себе у хаті, в себе в квартирі. А оця вся профанація про те, що ми там боронимо землю, яка нам належить, то чому ж надра цієї землі не належать вам? Скажіть, кому із вас хоча б там, не знаю, якийсь відсоток заплатили за те, що видобуто було нафту, золото та будь-які корисні копалини, або від відлову риби там, чи від відлову, не знаю, кальмарів, молюсок з Чорного моря. Це ж все шельф. Належить також народу України, так знаєте, абстрактно. Ну комусь вас хоч $1 прийшов з цього? Ні. Тому ніхрена воно не належить вам. І розповідати оці, знаєте, вірити в оці байки на телемарафонах, що ми там насправді воюють проти держави. Ну, розумієте, країна, народ і держава – це ж абсолютно різні речі, ті, хто керує країною. Тому, друзі, я вважаю, що позиція повинна бути однозначною, ну, якби з точки зору здорового глузду. А саме Зеленський, йди домовляйся про мир. Не можеш, не в стані, до побачення. Забезпеч, що ж ти узурпував владу, що ж ти диктатуру влаштував, що ж ти терор влаштував. Тут Російська Федерація вбиває наших людей, таке витворяє, і ти вирішив тут в тилу це все влаштувати. Що ми не знаємо ці кримінальні переслідування різного роду щодо неугодних. Це ж от просто вдумайтеся, блогерів, які типа не подобається, як вони там думають, спілкуються, взяли в СІЗО, закрили. Ну це, блядь, ну що це? Ну, то це ми за це щастя проголосували. І в той самий час згадуємо, як Зеленський прикол тягнув у своєму кварталі там з Януковича, да, ну, з інших політиків, з Ляшка там, і причому самим жесточайшим образом. Тобто єврею Зеленському можна, а людина, яка там, я знаю декількох блогерів достатньо авторитетних, яких закрили, просто казати правду не можна. І в той самий час там ідуть ініціативи щодо там заборони телеграм-каналів. Ну, звісно, то будемо слухати вас одних там із телемарафона. Тому, друзі, якщо є можливість, на мою думку, ну так, як кажуть, покладучи руку на серце, я вам чесно кажу, валіть з України. Ну, врятуйте родини від Зеленського і від Російської Федерації, які влаштували оце по відношенню. Їх не цікавить ваше життя, мені так здається. Їх цікавить особисте збагачення, їх цікавить, щоб Зеленський подовше пробув у владі. Тому що по-іншому нема пояснення. Або якщо вони хіба що якісь кабалісти, тобто в них зацікавленість із російської сторони, і з української, щоб побільше людей туди в могили загнати. Тому що, ну, давайте об'єктивно, ідуть прямі трансляції з Верховної Ради, Гончаренко знімає прямі ефіри в TikTok, в Instagram і в YouTube. Прямий ефір.
І туди прильоти не летять. Однак в дитячий садок летять. Ви не знаходите це дуже дивним? Тому що всі прекрасно розуміють, я проти того, щоб, звісно, летіли туди якісь прильоти, не дай Бог, щоб там одна хоч людина загинула. Але я просто по суті вам кажу, якщо справжня війна, то зразу валять генералів, зразу валять президента, зразу валять парламент, для того, щоб вони не могли мобілізовувати сили і боротися. Ну, я вам це до того кажу, що відкрийте очі. Може, в когось просто зацікавленість побільше людей загасить. Бо єврей Зеленський запалює там хануки. Друзі, честь маю. З Різдвом Христовим вас, православні.